Всім привіт! З вами знову Макс. Це друга частина марафону через Карпати, через буреломи і всякі такі штуки. Я тут побачив будинок, хтось в лісі такий файний відбудував. А ну зараз підійдемо трішки ближче. От такий будиночок, прям в таких диких місцях капець. На горі, під горою. Йду трошки ближче. Подивлюся, знімати не буду, можливо, той хазяїн не хоче. Але я хоч для себе подивлюся, що він там таке намудрував. Бо я теж щось таке хочу. От на таких сваях. Взагалі просто такий зрубік, то навіть не зруб. Ладно, я чому це зніму? От кому мішає, блін, той будинок? Що за, вибачте за слово, нехороші люди. Взяли, порозбивали, блін. Я в шокі, блін. Одне вікно розбили, друге вікно. Ну тут типу таке враження, що зсередини чи що? Може то хтось там навалився, блін, і просто порозбивався. Ну подивимося, що там є. Ну, всередині ще нічого не зроблено. Бляха-муха. Ех, ладно, то все таке мелочі житті. Комусь нема що робити. Або реально. Самі же, блін. Сидів, фляндер влупив і пусту бутилку в вікно викинув. <laughs> Все, металопрофіль, криша. Ну, така краса. І з таким краєвидом, йо-майо. Бачу, мені потрібно якийсь такий проект починати, щось будувати. У мене є декілька локацій, таких цікавих, щоб там щось будувати. Взагалі-то і, можна сказати, і прихисток би був, і самому там приїхати відпочити. Ну, подивимося, можливо, ми тут скоро почнемо. Отак, наприклад, десь на горі. Це супер будиночок. Ось. Ще рослина, яку можна їсти. То взагалі воно як горох. На смак воно як горох, тільки чуть-чуть гірке. Але від того, що воно гірке, ось, маєте горох. А ну.
Ну реально, присмак гороху, але має от гірчинку. Ну, от такий дикий горох. Все, виїжджаємо на асфальт. І зараз будемо летіти. Погодка супер. Бо я собі уявляю, як би тут по болоті я би їздив. Фух! Блін, в мене аж голова закрутилася від того асфальту. Фух. Хащовання. От такі справи. Треба набрати водички джерельної і вирушаємо далі. Це прикол, це є насос. Відвалилась кришка. І хто туди заліз в мене в лісі? А ну. Паучок. Молодець. Якось тебе треба звідти виселити. Славсько. Отак, а не Славське чи ще там якось. Фух, краса. А на маєте, сама справжня гадюка, блін. От так, блядь. Хтось вже завальохав. Отак, до речі, виглядає сама справжня гадюка. О, вже всюди афини продають. Яка церква гарна. І вуйко несе труби, прямо як ракети. Хух! Яка краса! Треба заїхати десь покупатися. Ось там таке червоне, то місце біля річки дуже гарне, там столики є, можна багаття розпалити і відпочивати собі на березі гірської річки. Ось як класно все видно, як на долоні. І парашка ось там, прямо біля стовпа, і та гора Магора, на якій я був. А ну, попробуємо зблизити. Ось, видно ті антени всі. Оце, можна сказати, з Тухлі, з кінця Тухлі. Як це все видно, той хребет, по якому йдуть вверх-вниз, вверх-вниз на парашку. І Магора. А зараз я буду велосипедом їхати попри той кар'єр і туди на Сколе. Ось той кар'єр.
Що я вам тільки що показував, я доїхав вже до нього. Ну там уже озера нема. А, то, до речі, той поворот, де тицикуни люблять стояти, гоп-стоп робити. То мені, до речі, пацани місці всі от розказують, каже, отам стоять на повороті на Славськ. Ну, аби знали, тут може бути гоп-стоп. Ну, оце той кар'єр, що рухаємось далі, там у нас попереду Сколе. Золото Карпат і трембіти дух. Я лечу до вас, а далі я забув. Йой-йой-йой, та горка це капець. Фух, ото спорт. Да, я думав, що я на електричці поїду, але бачу, їду я до Стрия. Тут лишилось 30 кілометрів. Поїхали. Сьогодні я поїхав напряму через Любенці, Гірне, Конюхів. Вже доїхав до Любенців. Капець, весело. Ще трохи. Поле пшениці. Гірне. Якщо чесно, щось не дуже мені по тій дорозі їхати. Машини літають, як ракети. Все, до фінішу 8 кілометрів по прямій. Так, цей маршрут так само. Прийшов йому кінець. З'їхав я з траси. Висновок. Якщо їдете по тому маршруту, десь там зі Славська чи звідки я їхав, не знаю, звертайте на Розгірче через той міст червоний, там, де ми їхали з Петром. І тоді ви поїдете по дуже класній дорозі, де не зустрінете майже ні одної машини. Бо тут їхати, мало того, що ну, там зі Сколього до Стинови треба потерпіти цей відрізок, бо тут далі тут взагалі капець. Фур все більше і більше. Фури так інколи близько пролітають, що таке враження, що ти зараз в корчі десь залетиш. Ну, коротше, то траса не для велопрогулянки. Ну, їхати можна, я проїхався. Так собі для галочки. Так що все, хто додивився до кінця, той молодець. Ось і казочки кінець. До нових відосів.